Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Парки чоловічі. Представлені у двох видах та у двох забарвлень. Матеріал 100% поліестер. У лоті 5 одиниць. Вони всі з капюшоном. Розмір від S до XL. Вартість лоту 3570 гривень. Вони дуже теплі. Собівартість однієї одиниці 714 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.